Всім вітання, ми з України. Сьогодні, дівчатка, хочу розповісти вам таку е, цікаву розмову, яка в мене відбулася з моїм сином. Ну, хто мене дивиться, той знає, що в мене найстарший син, йому чотирнадцять років. І він в мене такий не по літах розумний. І ви знаєте, він у мене м, захоплювався колись. О, дощик пішов. Е, Японією. От він все вивчав про Японію, японську мову, ем, історію Японії. От постійно, постійно, коли не зайду, він слухав. Чому він слухає, не читає? Тому що, дівчатка, він має інвалідність по зору, і тому читати йому не можна. Тому що е, читання перенапружує зір, е, а це є недобре для того, щоб він може при напрузі зору може його втрачати. Тому читати йому не можна. Але, слава Богу, зараз вік технологій, і всю цікаву і да будь-яку інформацію ми можемо почути і побачити, ем, передивляючися наш інтернет. І він дуже багато слухає. А це останнім часом, заходячи, я чую, що він слухає історію Росії, становлення Росії. Знаєте, за, ще за царя Гороха, як кажуть. Ну, і одного разу я почула, другого, третього, а тоді, знаєте, в мене виникло питання. Ну, чому змінилося? Чому ти вирішив саме досконало вивчити історію становлення Росії? Особливо він е, е, слухає багато про е, <clears throat> те, як воювала Росія, де вона допомагала і тому подібне. І знаєте, що дитина мені сказала? Е, вірніше, вона мене запитала, що потрібно для того, щоб перемогти свого опонента. Ну, скажімо, не опонента, а ворога, наприклад. Ну, я його питаю, і що? А він каже, ми повинні досконало зрозуміти, з ким ми маємо справу. Не те, що раніше ми думали, не те, що раніше ми знали, а ми повинні досконало оволодіти всіма знаннями, всіма володіти е, і бачити вчинки, які робили наші опоненти, тобто вороги, да? Як вони себе проявляли на тих чи інших війнах, що вони робили, як вони ставали як країна. Я кажу, ну, тоді були інші часи, були інші люди, до, до чого тут теперішні е, часи. І він мені сказав, мама, ти знаєш, ти не маєш вірну думку, тому що Ех, я скажу тобі так, і пояснив мені, що е, якщо ми в лісі візьмемо вовка і приручимо його, він буде жити з нами, він буде поводити себе ніби товариш, ніби друг, ніби собака. Пройде покоління, і він ніби стане собакою, а, але всередині він все ж таки залишиться вовком. І незважаючи на це, яке це буде покоління, він все одно буде вовком. І настане той час, коли в оці якості вовка проявляться, і він знову повернеться до лісу. І він мені, це дитина чотирнадцяти років, і я з дітьми не ем, розмовляю на такі теми. І дійсно, ну, зрозуміло, що діти розуміють, що війна, що хто напав, та, але так, знаєте, е, так ми як розмовляють дорослі, ми не розмовляємо і в присутності дітей ми теж не стараємось не розмовляти про щось таке. Так, дійсно, буває, виривається, тому що, ну, оці обстріли, це все, це емоції, і тому буває, іноді щось виривається, але ми намагаємося не е, обговорювати прям так, знаєте, по-дорослому. Дітям пояснюємо, звичайно, діти повинні знати, що трапилось, але таке, знаєте, це в такому дитячому контексті. І він мені, ну, а, а він хлопчик дорослий, він все розуміє, і, і він завжди новості всі переслуховує, і тому він мені каже: ось подивись, недавно ми з тобою говорили про те походження слова кацапи. А сьогодні трапилось таке жахіття. Це е, яке жахіття він мав на увазі? Це те, що стра... та, трапилося з нашими азовцями. Були домовленості, дивіться на ці мухи, були у нас домовленості, так? Ем, він, це дитя, це я говорю те, що він переповідає те, що він говорить. Я розумію хлопців, які були настільки вже виснажені, і я впевнений в тому, що хлопці розуміли, що куди вони йдуть і що вони здаються, кому вони здаються. Але іншого виходу у них вже не було. Там була хоч маленька надія, що хтось врятується. Можливо, не всі, але хтось врятується. І тому наші хлопці здалися.
І у нас були домовленості про е, полонених. І він каже: і дивись, що трапилось. Трапилось те, що трапилось в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році. Всі домовленості були стерті. І Росія вкотре проявила себе як кацапи. І виді, і він каже, і це ж пройшли століття, змінилось багато поколінь, а оте нутро залишилося. І вони себе досі проявляють ось так низько. Ой, рука вже втомилась. Так низько, як проявляли себе їхні предки. Він каже, і це ми можемо дивитися в тих війнах, де вони приймали уч- участь до цього, де в Чечні, в Афганістані. Він каже, і ти бачиш, для того, щоб зрозуміти, з ким ми маємо справу, ми повинні чітко розуміти, с- е, хто це. Ми повинні чітко розуміти, що з цими людьми домовленостей не може бути. Бо на чому би домовлено, не на, ніхто би був у нас би е, за, м, е, як вам сказати, н- ну, скажімо так, що будь-які домовленості, які були б написані з гарантами і без гарантів, вони їх ніколи не дотримуються. Якщо у них підгорає, це його слова, вони роблять так, як роблять е, слабка, нас, е, слабка людина. Він каже, коли йде бій м- між е, двома людьми, і один іде гідно і б'ється до останнього, а інший робить все для того, щоб зробити свого суперника е, слабкішим. Тобто, наприклад, під час бою засипає очі піском, чи з-під тіжка щось робить. Це, каже, про них. І тому ми повинні знати досконало, з ким ми маємо справу, як вони себе ведуть, і лише у тому випадку буде перемога. Ну, я сподіваюся, що наші воїни, вони освічені і вони знають, з ким вони мають справу, а тому перемога буде. І Бог на нашій стороні. Слава З С У!